Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Виклик був дуже неочікуваним. Коли дізнався, дуже зрадів, але розумів, що є велика відповідальність, тому що у нас є шанс вийти на Євробаскет. Ми повинні за нього чіплятись. Зараз бачу, що всі працюють над цим і всі дуже хочуть вийти. Ніхто ще не готовий відпустити цей турнір. Всі зраділи, так, сказали, що треба буде представитися. <laughs> Все як завжди. Це, можливо, трохи додасть як команді, що в команді з такої команди можна потрапити до збірної, тому люди будуть відноситись до нашої команди з більш повагою. Звичайно, нервував, тому що така команда і перше тренування. Думав над тими словами тренера, що він казав, що молоді хлопці повинні бути в синергії з досвідченими гравцями, що вони повинні давати їм відпір, і тільки тоді всі зможуть прогресувати. Я думав над цим, що є важливі дві гри, і я, якщо можу чимось допомогти, я повинен викладатися в захисті, щоб досвідчені гравці були більш підготовлені до цих ігор. Звичайно, Артем Пустовий, звичайно, легенда. Ще мені дуже подобається, завжди подобався Богдан Близнюк. Він такий дуже спокійний гравець, але при цьому він вирішує епізоди, тому дуже цікаво за ним спостерігати, як він в тренувальному процесі. Тому ось так. Навіть не знаю, <laughs> просто роблю те, що від мене просить тренер. Хочу перемагати у кожному матчі, тому зараз в мене така роль, і я повинен виконувати ці задачі. Якщо, можливо, в майбутньому в мене буде інша роль, то я готовий все, що завгодно робити тренер. Те, що тренер буде казати, я готовий все виконувати, тільки аби ми перемагали. Не знаю, це, напевно, треба, щоб тренер відповів, але я вважаю, що, напевно, через те, що зараз, можливо, Суперліга, вона трохи нижчий level баскетболу, тому, можливо, тренер дивився на те, як я агресивно можу атакувати, набрати очки. Можливо, він побачив це і тому покликав. Всі прийняли дуже класно. Нема такого, от я дивлюсь Артем Пустовий, там Слава Бобров, Ісуф Санон. Нема такого, що люди з коронами, всі прості, всі жартують і всі відносяться дуже добре один до одного.
Навіть я не очікував такого. Дуже класний колектив, мені дуже подобається. Немає такого напрягу у роздягальні. Все є, є десь жарти, десь є фокус на роботі, і це супер. Ну, в молодіжній збірні це ми збираємось літом, півтора місяці працюємо, готуємось до турніру і граємо там в дивізіоні А чи в дивізіоні Б. А от навіть зараз взяти, то є там новий тренер, нове бачення баскетболу, є, наприклад, 4 дні, і люди збираються, і вони повинні показати результат, але на те це є національна збірна, що люди можуть виконувати такі задачі за такий короткий термін. Тому я вважаю, якщо б молодіжна збірна, я думаю, різних вікових категорій, так от за неділю би не змогла підготуватися до турніру, але команда національна може це зробити, я думаю, все вдасться. Я думаю, що небагато, тому що тренер розуміє, що 4 дні і 4 тренування – це не так багато. І так він розказує свою ідею, що він хоче, щоб ми грали в нападі, як в захисті. Але це баскетбол, м'яч, грають люди. Ми кожен день цим займаємось, тому я думаю, що це не повинно бути проблемою. Якісь моменти вже були в команді, і тренер тільки там щось може підкоректувати і допомогти. Ні, персональної розмови не було. Познайомились на тренуванні, як з усіма, і почали працювати одразу, тому що у нас небагато часу. Але я слухаю, вчусь, якщо щось потрібно, я в нього можу запитати, він відповість, пояснить, що да як. Ну, взагалі ніколи з собою не задоволений, тому що є куди рости, але зараз я намагаюся побороти як хвилювання трохи, розслабитись і просто допомагати команді підготуватись до цих ігор, там, де мені дає тренер, те, що він каже робити, я виходжу, намагаюся викладатись на всі 100%. По-перше, ми не дивимося там, яким складом хто їде, як зіграє Португалія з Ізраїлем. У нас є гра, ми повинні виконати свої задачі. У тренера буде установка на гру в захисті та нападі. Будемо використовувати наші сильні сторони, десь бити по слабких місцях суперника, і тому я думаю, що у нас все повинно вийти. Я думаю, багато чого вже змінив навіть в моєму погляді на те, що я роблю в баскетболі. Я побачив рівень людей, які тут грають. Це дуже високий рівень, він набагато більший, ніж зараз є у Суперлізі.
Інші швидкості, інший захист. Та я поспілкувався, там мені Ісуф Санон дав декілька порад, я теж від нього взяв, що він мені десь підсказав, на що потрібно зробити ще більше акцент, аби стати більш хорошим гравцем. І тому так, я з задоволенням прислухаюся і роблю для себе висновки. Я зараз вчусь, і я побачив, до чого потрібно йти, і тільки з такими гравцями на тренуваннях, в іграх можна досягти цього рівня баскетболу. Тому я щасливий, що зараз тут. Десь, можливо, в мене щось не виходить, але я думаю, що це нормально, потрібно набувати досвіду з такими гравцями, і все буде виходити в майбутньому.